Всім привіт, друзі! Всім привіт! Починаємо сьогодні влог. Виходимо на вулицю. <laughs> Виходимо, як то кажуть, в люди. Йдемо з Ніком в магазин. Закінчилися в нас якісь продукти, які ми звикли купувати. І взагалі, знаєте, от після хвороби хочеться такого солоного огірочка, маринованого помідорчика. Так що підемо в польський магазин. У нас там є мариновані помідори, продаються польські, солоні огірки, квашена капуста. Ой, так всього хочеться. Зараз поїдемо, купимо. У нас, слава Богу, потеплішало трошки. Знаєте, помінявся циклон. Прийшли дощі, плюс 9 градусів сьогодні, але сиро, дуже сиро. Дуже сиро, дуже волого. Тому ми поодягалися. От, і зараз йдемо на зупиночку автобуса і підемо в магазин. Покажу вам, що будемо купувати. Залишайтеся, кому цікаво, і продовжуємо далі наш рік 2026. Сподіваємося, всі-всі-всі сподіваємося, що він буде гарний для всіх. Дякуємо всім за побажання, щоб наші мрії здійснилися, нехай ваші мрії здійснюються. Дуже вам цього бажаємо з Ніком. Передаємо привіт киянам, передаємо привіт одеситам, передаємо привіт харків'янам і всім-всім-всім. І Київській області, і Полтавській, і всім областям, друзі, хто нас дивиться. Дуже-дуже за вас переживаємо, співчуваємо, що у вас там холодно, такі просто страждання вам приходиться переживати. Нам тут неспокійно за це. Дуже, дуже, дуже переживаємо і бажаємо, щоб скоріше закінчилися ці морози, по-перше, щоб ви не так мерзли, щоб відновили електропостачання, щоб відновили теплопостачання, щоб припинилися обстріли мирних людей, щоб нарешті вже закінчилася війна і люди змогли зажити спокійно. Дай Бог пережити цю зиму всім. Тримаємося. Дуже важка зима, дуже важко рік почався, я сказала, для всіх українців. Так що тримаємося, обнімаємо, посилаємо вам сердечки. Все буде добре. Зайшли в торговий центр. Ще в нас ялиночки стоять, як не дивно. <laughs> Може, і вам буде приємно подивитись. Сама побачила, здивувалася. Ще не все розібрали. Також і тут прикраси ще не прибрали. Ліхтарики, вогники, сердечки.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Всім привіт! Як ви бачите, ми вже сьогодні вибралися з дому, з Ніком. Вибралися на дуже приємну подію. І зараз ми вам розповімо, що це за подія цікава у нас така. Наша підписниця Ірина, не буду називати прізвище, не спитала, спрезентувала нам гроші на каву, щоб ми з Ніком видужали і попили кави. І ось настав цей момент, нам дуже це приємно. Іриночка, дуже вам дякуємо, дякуємо вам, дякуємо вашому чоловікові за вашу доброту. Нам дуже-дуже це приємно. І ми обіцяли, що ми обов'язково з Ніком видужаємо, вийдемо, вип'ємо кави за ваше здоров'я. Ось яка у нас смачна кава. А до неї ще можна брати ось такі вершки солодкі. Нік захотів, слагрум називається тут. Ось таку стропвафел з шоколадом. І ось такий пиріг з корицею. Так що, друзі, ми зараз будемо смачно пити каву з тістечками за ваше здоров'я. Вершки покласти ще на каву. То, мабуть, ось сюди на каву клади вершечки. Це буде дуже смачно. Ось так ми сьогодні розкошуємо такою смачною кавою. Дякуємо вам, Ірина.
Дякуємо за каву.
Дякуємо за каву, п'ємо за ваше здоров'я. Ось сидимо ми в такій кафешці, ялиночку видно нам у вікно. Ще не прибрали декор новорічний, так приємно. І тут таке дерево, дуб з лампочками підсвічується. Ну, звичайно, штучний.
Зараз включила новини, сіла, почитала. Просто, ви знаєте, немає слів. Як хочеться, щоб швидше це вже закінчилося в Україні. Холодно, електрики немає. Про Київ читала. Електротранспорт не ходить, метро, слава Богу, ще ходить. Опалення немає. Ну, опалення слабеньке, сестра написала. Світло давали на 4 години. Просто не знаю, що буде далі. Хто не витримує, треба виїжджати. Треба виїжджати, бо в квартирах холодно. Навіть у Верховній Раді написали, що немає опалення. Під'їжджають якісь машини великі до будинків з генераторами і підключають будинки багатоповерхові до цих генераторів, щоб якось обігрівати трошки чи світло давати. Просто жах, що робиться. Скоріше б це все закінчилося. Всій в Україні, щоб все було добре, скорішого миру і нормального життя, друзі, всім бажаємо. Так, ні? Дуже сумно, да, за це все. І знаєте, це такий цікавий магазинчик. Тут все є, все потроху. Називається Гема. І от я побачила зараз, бачите, тут вітрина така. Набори такі, можна зробити самому хот-дог. Булочки вже з дірочками, он як видно. І такі сосиски. Стоїть ця радість 5,99. Тільки треба їх ще десь погріти. <laughs> Зварити сосиски. Ось, бачите? Таке вже придумують. Ну, а це супи різні. Горохові супи їхні знамениті з копченими ковбасками. Ну, вони сильно жирні і сильно ковбаски такі копчені. Ну, вони таке їдять. Так, і що я вам хотіла показати? Ну, ось уже сердечки-сердечки до Дня Валентина. Різні красоти. І все одно 1+1 уже в акції. Ось такі сердечки. Щось дитинці не подобається. Ось такі шоколадні трояндочки у фользі. І ось такі штучні тюльпанчики. 2,19. Один тюльпанчик коштує.
Якісно зроблені. Отакі цікаві вази, штучні квіти. Ну і сердечки. Кругом сердечки вже. Ой, яка приємна подушка. Кусен 7 євро. Ой, така приємна, м'якенька. А колір такий рожевий. Клас. Так от покласти собі під щічку і насолоджуватися. Гарна подушечка. Такі теплющі піжами. Дивіться, з однієї, з другої сторони отаке хутро. Уявляю, які вони теплі. Такі курточками костюмчики є. Зразу зорієнтувалися, що в Нідерландах холодно. Понавозили таких піжам. Ще полюбуємося на ялиночку з чобітком, поки не прибрали. Уже скоро-скоро приберуть. І сердечки.
Доброго раночку, дівчатка. Дивіться, яка в мене весна вже на столі сьогодні. Хочу з вами поділитися цією красою. Дивіться, які перші голландські тюльпанчики. Такі свіжесенькі, такі яскраві. Дуже вони мене потішили. Сподіваюся, і вас вони потішать також. Всім гарного початку дня і гарного настрою. Хочу вже, щоб моя орхідейка швидше зацвітала, щось вона так довго сидить, їй холодно, мабуть. Повернула її до сонечка. Може, вона швидше заквітує. Сніг у нас уже розтанув. А ні, ще трошки лежить він там.
Ні, то вода. Сніг у нас уже розтанув. А ми все так і сидимо з цими подушками на вікні. Ой. Скоріше б уже сонечко зігрівало нам повітря.
Обіцяла вам показати, що буду купувати в польському, але, ви знаєте, не знімала, почався дощ, бігом-бігом забігла. Хотіла <laughs> показати більше, що там продається, які ціни. Купила те, що нам треба було, і то капусти не купила, була вона якась некрасива. А купила солоні огірочки. Ось такі вони в розсолі, наче тугенькі такі, їх можна і на салат, а можна і так їсти. В такій упаковці я ще не брала. А спробуємо. Потім ось такі помідорчики мариновані, вони з укропом. Красиві, ми такі вже купували, смачні. І ось таку паприку консервовану купила красивими такими великими шматочками. Це, по-моєму, коріандр там. І купила ще пляшку боржомі, яку вже <laughs> майже випила. І хочу вам показати ціни. Які ж ціни? Це все в мене вийшло на 15,14 з пакетиком. Так, дивимося. А, ще кефір. Ще кефір. Ось такий кефір ще літровий в польському продається. І що у нас тут вийшло? Кефір 2,39, боржомі 3 євро водичка. Так, помідорчики 3,29, паприка 3 євро, гарна ціна. Огірочки 2 євро. А, ще оцет брала, бачите, <laughs> ще забула. Оцет євро 49. Так як у нас він закінчився, <laughs> да, треба тримати завжди. Коли в Ніка не спадала температура, нічим не могли збити, більше 39, ми робили йому вночі оці уксусні обтирання. Прикладала йому до голови рушничок з оцтом, з оцтовою водичкою. Так що ось, друзі, бачите, і це все вийшло на 15 євро. Так, відкриваємо сьогодні обов'язково помідорчики. Вже слинка прям тече.
Ось так, друзі, буду закінчувати свій влог. Всім дуже вдячна, вдячна за підписки. Зразу всі відгукнулися на моє прохання. Нас уже 4,5 тисячі. Так що, друзі, в нас велика дружна сім'я. Продовжуємо в тому дусі. Дуже приємно читати ваші приємні відгуки. І ми вам бажаємо всім всього самого-самого найкращого, скорішого миру і любові, любові всім. Бо любов спасе цей світ, врятує цей світ любов.